Всім привіт! Гарного доброго вечора. Доплела накидку на табуреточку. Ось така гарненька вона получилася. Це плетіння з пакетів. Бабусин квадрат від куточка. Так, тут трішки я робила на зменшення два рядочка, а потім уже доплітала так, як бабусиним квадратом. Зменшення я робила на початку і в кінці рядочку просто робила. Тому що все одно у мене частинка отут недоплетена, і получалося тільки куточок, так він і робився ромбиком. Тому робили з нього квадратик. Так, тепер ось зворотня сторона. Так, тут я не вплітала шнурочка. Чому? Покажу і зараз розкажу. Тому що я останній рядочок, так, останній рядочок. Ось я зробила, я пішла останнім рядочком, я трішечки стягнула. Якщо тут йшло по три стовпчика з одним накидом, так, під ланцюжки, і далі другий рядочок в проміжок між стовпчиками також по три стовпчика з одним накидом йшли, то вже в третьому рядочку я йшла чергуванням в проміжках між стовпчиками з одним накидом. Я йшла три стовпчики з одним накидом, один стовпчик з одним накидом, три стовпчика з одним накидом, стовпчик з одним накидом. І отак. І самий рядочок дуже сильно стягнувся. Надягається хорошо на табуреточку. Ну, якщо трішечки розійдеться, то тоді можна тут між проміжечками втягнути ланцюжок і затягнути, щоб те трималося гарненько на табуреточки. Ну, не спадає нічого. Хорошо, навіть дуже гарно вийшло. Так що ось те, що ну, він вже трішечки розправився візеруночок. Так що ще, може, трішечки розійдеться. Ну, я думаю, що тільки трішки, так, в принципі, хорошо. Ось так вийшло, плету далі. А вам дякую, що ви є. Ви найкращі, бережіть себе, любіть себе. І любові до Бога. Пока-пока. До зустрічі.